Кого Бог не врятує? Сім типів людей, і сьомий має шокуючий результат. Чи помічали ви, що світ стає все більш хаотичним? Війни, катастрофи, моральний занепад, холодні серця – усе це ознаки останніх днів. Кожен наш вибір перед Богом визначає нашу вічну долю. Біблія каже, що серця людей різні, і їх можна приблизно розділити на сім типів. Один – ті, хто ще не пізнав істину, усе ще шукають відповіді у світі, але не чули про спасіння. Два – ті, хто збився з шляху, мають віру в серці, але відступили від істинного Бога. Три – ті, хто зовні побожні, дотримуються правил і ритуалів, але серце далеко від Бога. Чотири – ті, хто тимчасово слідує за Богом, згадують про Бога лише у біді, не можуть постійно зберігати віру. П'ять – ті, кого легко обдурити, слідують за фальшивими пророками та навчаннями, не бачать істини. Шість – ті, хто має слабку віру, хиткі перед спокусами, важко стояти твердо. Сім – ті, хто справді відроджений, спасенний і чекає Господа. Вони живуть вірою, люблять Бога та інших, завжди готові зустріти Господа. Вознесіння не легенда, воно може статися миттєво, мертві воскреснуть, живі миттєво зміняться та зустрінуть Господа. Це обіцянка Бога для віруючих, а не міф. Ми не можемо знати точний час, але можемо обрати підготувати себе. Повернення Господа близько. Не чекайте, поки буде запізно. Зараз час обирати, каятися та триматися віри. Хочеш разом читати Біблію та пізнати Божу волю? Зв'яжись зі мною зараз через WhatsApp.